У багатоквартирному будинку на проспекті Шевченка, вісім В вже понад півроку тривають відновлювальні роботи. Об'єкт неодноразово зазнав ушкоджень внаслідок російських обстрілів. Останній з них стався вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді було пошкоджено дах, перекриття та несучі конструкції. Щоб запобігти обвалу будинку, на об'єкті терміново провели стабілізаційні роботи. Це допомогло зупинити подальше руйнування конструкцій.
Наразі відбуваються е, мурувальні роботи. Ми муруємо зараз стіни з газобетонних блоків, а також е, е, прибираємо сміття з перекриття над другим поверхом для того, щоб е, зробити вогнеобробку цих дерев'яних конструкцій, е, е, уже сучасне утеплення туди змонтувати.
На будівлі вже укріплено стіни першого поверху, над аркою встановлено залізобетонне перекриття, зведено монолітні армопояси та виконано капітальний ремонт покрівлі. Роботи тривають на другому поверсі. Будівельники зводять нові стіни з газобетонних блоків. Нагадаємо, що нещодавно у центрі Одеси також стартували відновлювальні роботи на об'єктах за адресами вулиця Новосільського, п'ятдесят один та Пастера, п'ятдесят чотири.